Зеленському в понеділок буде запропоновано підписати широку, всеосяжну мирну угоду, іти і оголошувати вибори в Україні, бо мир. Ось що йому буде, за це йому буде запропоновано повні гарантії безпеки його особистої, членів його сім'ї, його капіталів і можливість стати режисером в Голлівуді чи політиком, не знаю, що там ще йому. Його будуть пробувати купити, пояснюючи йому, що ніякого іншого виходу у нього не залишилося.
З вимогою не брати участі в виборах?
Ну, а на що йому брати участь у виборах? Він їх програє.
Ні.
Ну, вони йому так будуть казати: давай, ти втомився, ти ж давай вже відпочивай, які вибори, яка політика, ти і так заходив на короткий період, а бач, як воно сталося, воно тобі не треба. Ти вже все зробив, погоджуйся, дивись, всі за. Китай, да. До речі, ми тут перед ефіром два слова. Ми абсолютно випустили з уваги Китай. 8 серпня Путін після розмови з Віткофом 4 годинної, да, де вони там в садочку де гуляли, спецпосланником без свідків, да, Путін зателефонував товаришу Сі і доповів про результати і про те, що домовилися, що буде зустріч Путіна і Трампа. За повідомленням китайських офіційних ЗМІ, товариш Сі підтримав ідею такої зустрічі, тому що він за мир, за переговори і так далі. І давайте не випускати з поля зору позицію Китаю. Китай дуже уважно спостерігає за поведінкою Путіна. Китай чітко розуміє, що світова війна йде за те, щоб затиснути Китай, позбавити його амбіцій, послабити його економічно, технологічно і військовому плані. І Китай не готовий здаватися перед напором Америки.